Лощенко В'ячеслав Ілліч. Уродженець Запоріжжя. Свій патріотичний шлях розпочав на Майдані у сьомій сотні, де був з дружиною та батьком. Потім усі троє попрямували на схід та створювали батальйон Київ один. Пройшов багато гарячих точок фронту: Краматорськ, Слов'янськ, Карачун, Авдіївка, Красногорівка, Мар'янка, Дебальцеве, Світлодарська Дуга. Українці, які стають на захист України цілими родинами, гідні поваги. Повномасштабне вторгнення і знову сім'я на захисті України. В'ячеслав боронить рідне Запоріжжя, дружина та батько в Т Р О. Воїн за покликом серця, доброволець, що став на захист рідної землі. Нагороджено орденом Доброволець.